Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде відео про садовий щоденник квітень дві тисячі двадцять четвертого. Погода в квітні була зовсім не квітнева. Спочатку була жара, а потім наступив холод. Були затяжні дощі і навіть приморозки. Дуже хвилювалася за свої рослини, за півонії, за гортензії, ховала їх, вкривала. Осмії наші і бджоли бідолашні зовсім ховалися в своїх будиночках і не літали. Осмії вже майже запакували трубочки. Подивіться на них. А ще в нас з'явилися нові вулики. Тут один новий, один старий, але тут нові бджолопакети. А це інший будиночок осмій. Тут майже вже ніхто не літає. Залишилось кілька осмій і все. І майже всі трубочки запаковані. Квітень – це такий місяць, коли одні квіти відквітають, а інші розквітають. І зараз во всій красі бузок квітне. Це я хочу вам показати, який у нас бузок розквіт. Ароматний, просто. І ось тут такий класний, бачите? В минулому році я бузок свій обрізала дуже-дуже так сильно. Але ось цей махровий, він дуже рясно квітує в цьому році. А всі інші потрошку, особливо білий. Ще у минулому році я садовила два бузка, ось таких в горщики, то білий махровий і ось такий, який я дуже довго шукала, і нарешті він у мене є. Подивіться, який він гарний. На клумбах вже відцвітають тюльпани. У мене їх небагато, але всі ріжні і всі гарні. Також квітували дуже рясно гіацинти і нарциси. Цієї осени планую замовити нові сорти і хочу поповнити колекцію своїх нарцисів. А ви свої квіти зрізаєте чи спостерігаєте за ними на своїх клумбах? Бо я свої квіти не зрізаю, мені дуже шкода їх, тому я кожен день виходжу і роздивляюся всі свої квіточки.
У мене на клумбі поселилися мурахи з металу. Вони дуже класні і прикольні. І вперше на цій клумбі заквітли мої чимерники. Подивіться, які вони гарні. Я не очікувала, що вони в цьому році будуть квітувати, тому що в минулому я їх садовила зовсім маленькими і думала, що побачу їх квітування тільки в наступному році. І кожен рік я любуюся своїми мускарі. Подивіться, які вони гарні. Вони мені нагадують морозиво. Ще серед новинок у мене в цьому місяці з'явилися нові сон-трава, рослинки маленькі. Я ось там от посадила їх шість штучок. Вже відквітають нарциси, тюльпани деякі, буду їх зрізати і залишати тільки зелений листочок. Подивіться, яка ця клумба стала. Вона з кожним місяцем змінює свій вигляд і кожен раз мені подобається. Ну а це моя мрія, верба хакуро нішикі. Вона зараз починає розростатися, я її весною обрізала в березні, і вона ось така. І з кожним місяцем вона все стає ширшою, більшою. І я сподіваюся, що я зможу сформувати з неї пишний шар. Як ви бачили на моєму каналі, нещодавно вийшло відео про формування хвойників. От хочу вам показати ближче. Дивіться, модринка, яка вона гарна стала. Я її формую і збираюсь формувати ось ці дві маленьких мадрини, які теж купила спеціально. І ось там в мене є плакуча форма. Теж хочу її формувати на два рівня штамба. Подивіться, яка структура. Мені так подобається ця ялиця. Вже бруньочки починають розкриватися. У мене тепер їх три. Зараз покажу ще вам ось така красотка. Але вона пізня, в неї починають бруньочки розкриватися вже десь у середині травня. І зараз вам покажу свою красуню ялинку велику, найпершу, яка у нас з'явилася. Ось вона, красунечка. Покажу її здалеку, щоб ви побачили і оцінили її розмір, яка вона пухнаста. І ось так вона виглядає зблизька. Бачите, вже починають відкриватися новенькі гілочки. Скоро вона буде уся така салатова-салатова. Трошки покажу вам свого городику. У мене тут я вже висадила експериментальні салати. І цей салат набрав колір, бо вдома під фітолампами він був більше такий зелений. Зелена цибулька росте, і я вже висадила п'ять капусточок брюссельських. А основна розсада, там томати, перці, огірочки, кабачки в мене ростуть вдома. Я її буду висаджувати вже після Пасхи. Подивіться, яка в цьому році у нас полуничка.
Це не ремонтантний сорт. Це нам друзі дали в минулому році саджанці, позаминулому восени. А тут ремонтантна, але вона не дуже перезимувала. На іншій ділянці ми теж садовили в минулому році ягідник, і я зараз там проводжу роботи <laughs> і готую окреме відео по ягіднику, обов'язково вам покажу трошки згодом. Вже квітує лохіна. Тут у нас росте тільки три кущики, а на іншій ділянці цілий рядочок ми посадили в минулому році. Ще я вже відкрила виноград і на цій ділянці, і на іншій. І зараз в мене епопея косіння газону після п'яти тижнів перериву, перерви, бо були дощі, і я не могла косити на іншій ділянці, і це ціла проблема. А так виглядає зараз виноградник на іншій ділянці. Ми його вже відкрили, потім закривали, зберегти від приморозків. Вже зовсім скоро почнуть розквітати півонії. У мене тут два великих кущі, там ще один. І я сподіваюся, що приморозки, які у нас були, не пошкодили бутони. І я побачу, який же він гарний має бути коралового кольору. Подивіться, як розрослася гліцинія. Скоро буду робити їй обрізку. Ну і тут клумба, де росте бузок, в мене ростуть півонії, які теж всі у бутонах, всі гарнюсі, пишнючі. Обов'язково в наступному відео в травні, якщо вони квітуватимуть, я вам покажу. Ну і тут в мене теж в минулому році були посаджені півонії. Вони всі виросли. Деякі з них маленькі, а деякі вже такі розрослися високі. Бджілки наші працюють, і осмії, і звичайні медоносні бджоли працюють. В цьому році ця яблуня просто красуня, цвіте рясно. А ось це наш персик, який ми в минулому році обрізали. В цьому році він дуже гарно квітував. І я ще в цьому році <laughs> йому зробила таку нормальну стрижку. Зараз ставлю тут відео, покажу вам, як все відбувалося. Сподіваюсь, плодиків ми дочекаємося, бо три роки він дуже сильно хворів і нічого не було. Хочу вам показати свою гортензію Анабель. Тут в мене вже росте два види – біла і рожева. Ось цей маленький кущик рожева і той. А оця велика біла.
Ще зі змін я на цій клумбі висадила бордюр з хост. Скоро вони розростуться, будуть гарними. Мої волотисті гортензії теж вже зелененькі. І я сподіваюся, вони нам в цьому році покажуть своє квітування. Тут в мене посаджені всі червоно-рожеві кольори. А ще в мене з'явилися гейхери. Подивіться, які соковиті кольори, плямочки. Ну і покажу вам свої гортензії, макрофіли. Нарешті я отримала кашпо для них. Ось такі вони красуні. Вже у бутонах. Дивіться, які. Особливо я чекаю на квітування оцієї Eclipse і моєї нової гортензії Black Knight. А ще ось такі ось кашпо замовила для фуксії. І буду теж її пересаджувати, вішати вазони. І сподіваюсь, вони розростуться, будуть квітувати і радувати мене. У нас біля скважини є ось така шпалера з кліматисами. Я теж в цьому році їх обрізала дуже сильно, розсадила тут, поділила хости і хотіла вам показати, яка гарна в мене північна клумба. Вже папороть розростається, там квітує бордюр з білої фіалки, а ще в мене квітує конвалія. Дивіться, яка краса! Я обожнюю продають у букетах, тому я вирішила, що в мене на ділянці будуть рости свої конвалії, щоб я могла ними любуватися. В цьому році у нас просто нашестя хрущів. Пандора їх їсть. Блек теж, коли був маленький, їв хрущів. І ми кожен ранок збираємо по банки хрущів. Наші собаки вже нарешті <laughs> майже нормально себе поводять. Пандора, вона дуже активна, вона пристає до Блека. Блек її терпить, але буває так, що і показує, що йому не подобається її поведінка. І дуже сильно нас захищає. Якщо Пандора починає когось кусати, гратися, то він її штовхає одразу. Пандорі вже виповнилось п'ять місяців. Ми її важили, і вона зараз важить двадцять один кілограм, а у п'ять місяців важила двадцять. Ось така красуня. Дуже активна. Вже два рази порізала лапу. Один раз подушечки, а інший раз ось тут навіть, бачите, шви. Сподіваюсь, коли вона подоросліше, буде набагато легше з нею.
На цьому я буду закінчувати свій садовий щоденник квітневий. Не можуть вони спокійно зараз себе поводити. Блек, скажеш всім пока? Да. Та не Пандорі каже, а мені каже. Блек, скажи всім пока. Молодець.